Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні друге серпня двадцять четвертого року. І вкотре ми хотіли з Володимиром Ісаєнка показати вам гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Рембо. Це вже провірена обкатана форма. Завжди вона себе показує надійно, кожен рік радує врожаєм. Ягодка доволі потужна, інколи до двадцяти грамів сягає. Зверніть увагу. Ось отак от. Грона, Миколаївич, вкотре скуштуйте. І, е, грони е, тут потужні, можуть сягати до двох кілограмів, але не гнався за великими гронами, гнався за гарним врожаєм. Залишав е, по дві коротенькі, ягодка величенька. Тут у мене це щеплена, він прищеплений у мене, не пам'ятаю на що, ну прищеплений. Залишив по дві грони, одне плечо, два рукава, одне плечо.
Дуже приємний гармонічний смак, м'ясисто-соковита ягода. От. Є трохи хрусту, дуже смачна.
Кісточка хоч іще зелена, але вже технічна стиглість в нього є. Солодка ягода, низька кислотність, тут цукру, мабуть, десь чотирнадцять процентів. Казалось би, показники невеликі, чотирнадцять, ну може шістнадцять. Не брали ми з собою поміряти цукор, но я хочу сказати, тут цукру достатньо, хочеться аж запити водою. Е, хрустка м'якоть, в той же час вона якась і хрустка, і мармеладна, соковита. Е, ну, гарний, гарний виноград Рембо. Так що всім раджу його посадити у себе на винограднику. На власних корнях він себе ще проявить більш потужно і якісно її урожай буде.
Так, дуже перспективна форма, от, і вже вона і іспитана, протестована, і така форма винограду достойна стати сортом. Може, після закінчення війни державні іспити проведуть, і він стане сортом. От, а в тебе ж обрізка довга, а на якій бруньки перша грона появилася?
Довго, довго.
Ну, плодоня...
Та ну на третій, на, на третій бруньки вже я бачу, да, да.
На третій бруньки, да. То
Та навіть який третій, ось давайте звернемо увагу, ось. Дивіться. Ось.
Ось, ось рукав торічний. Торічний. Це перша брунька.
Перша брунька.
Да.
Тобто, можливо, що можна і коротку обрізку робити. Робити не
Довго, а коротко.
а коротку на всяких штампових формовках. От, ну, сорт укривний. Укривати на зиму треба. Якщо вирощувати тут в Україні, в середній частині, в більш північних районах, може на півдні там друга інша ситуація. Но у Олександра все це укривається.
Мені проще укрити, чим не укрити, чесно кажучи. Як от, наприклад, у мене полуничний всередині ряда росте. Ну як я його буду залишати неукриним? Обрізка все рівно буде вестися, лозу ж я забираю. А потім, що воно буде торчати, е- і тунель буде розриватися на дві частини. Ну це так незручно, так що я його вкриваю. Так само і Юпітер укривається у нас. До речі кажучи, хочу зазначити, що все залежить від погодних умов, зими. Ну, сусід м- в цьому році повісив після обрізки, вірніше в тому році повісив після обрізки лози на шпалеру, на проволоку підв'язав, так воно все і зимувало. Хоча було у нас і мінус вісімнадцять, і все перезимувало. Ну, самі розумієте, що морозостійкість і зимостійкість винограда – це зовсім різні речі.
Ну да, хоча в нього там були такі всім відомі сорти, як Аркадія і тому подібне, і врожай в цьому році дали, да?
Ну, це місто, по-перше, а потім затишок. Е, з усіх сторон забором загороджено, нема тих пронизливих вітрів, які виморажують лозу е, і бруньку. Так що це все треба дивитись на місце знаходження винограда. Так що радив би всім би укривати. Не так це складно, якщо ви правильно формуєте виноград, після обрізки він сам падає на землю. Ну, а там уже питання технічне, як вам його укривати, чи в тунель, арочно-пленочний тунель робити, чи земелькою прикидати трохи.
Угу. Зрозуміло. Ну, в общем, в кожного своя агротехніка, і дуже залежить вона від місця е, знаходження виноградника. Особливо, якщо там поблизу є якісь водойми, це дуже може е, впливати на виноград. І саме головне, щоб визрівала лоза. Якщо лоза визріє, то воно перезимує. А якщо лоза не визріє, то як його не вкриває, один результат буде.
А для того, щоб вона ловко визріла, треба е, дивитись за інфекційним фоном, своєчасно обробляти фунгіцидами, і тоді у вас лоза буде здорова, не хвора, і визріє вона, принаймні на зону плодоношення, вона у вас визріє сто процентів.
Звичайно, хвороби дуже впливають на визріваємость лози. І отам до мене зверталися, що робити. Ну, що робити? В першу чергу обробляти, вчасно обробляти, профілактично обробляти е, згідно схеми. От, не чекати, поки появляться якісь ознаки хвороб. Ну, на цьому все, да?
Так, з приводу Рембо, так.
Ну, дякую тобі, Олександре, що пока-, вкотре показав такий чудовий результат, врожай. Рембо мені завжди подобалась, подобається ця форма винограда, і смак ягід, і величина ягід. Ну, дуже перспективна форма, раджу всім заводити її. І всім бажаю здоров'я, щастя, мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
Ще хотілося б зазначити трошки, якщо ви подивитесь результат двадцять другого року, то там він більш потужний. Проявив себе, наскільки я пам'ятаю, у двадцять другому році тут взагалі було дуже все шикарно. Якщо не складно, ви посилання зробіть в кінці відео, щоб люди подивилися, як він себе може проявити в повному обсязі цей Рембо. Оце що хотілося додати.
Так, так, в кінці відео посилання будуть, так що е, переглядайте, порівнюйте. От. Перед вами грони і далі ягоди врожаю дві тисячі двадцятого року. У двадцять другому році ми не знімали відео, а посилання в кінці будуть, можете подивитися їх на відео. Ну все, до побачення тоді.
На все добре вам!